Так, колеги, всім вітання. Начну з хорошої новості. Інкубували квочка 40 штук легорна. 20 яєць повинні повернути. Договорилися, сказали, вернемо. Не знаємо коли, але вернуть. Із 20 вилупилось 10 штук, сказали, що великий дуже неоплод і 20 штук повернуть. За легорна. Легорн теж другий. Заказував 80 штучок, абсолютно ніяке не було запліднене. Теж сказали, що повернуть баблішка. А точніше вже скинули 1200 на карточку. Так що і ніде нема легорна. І да, а цей такий народився, цей 10 штучок, ну такі, я не знаю, <laughs> наче якісь м'ясні кури, такі пушисті, здорові, якісь породисті. Так що дуже інтересно за ними дивитися. Ну, красуні. Далі, що ми вам покажемо? Перепілочок маленьких суточних. Що по чому і де і як. Погнали. Так, заходимо в цитадель любві і ласки, де народжуються маленькі дітки. Ви гляньте вже, які перепілочки. З них буде оставлятися, вибиратися сім'я на інкубаційне яйце. І ну, бачите, зорьки які. Зорьки більше, <laughs> чим мої. Такі чималенькі. Так, зайду. Ой, цитадель любві. Ось я позагоражував, бо двері лізуть і давляться. О. Так. Так. Ой, сейчас, минуточку. О. Зайшов, лампочка постійно 3 вата, день і ніч. Днем їм видно через оце окно, ночі тускло світить 3 вати. Постоянно, не виключається. Комбікорм старт свій. Одійшло на нас з усіх. Да, штук 20 одійшло. І штук 20. Отам, де загорожено, там така, наче така ямка, і вони туди забиваються один на одного і просто подавили. Через мене, що я не загородив зразу. Ну, поки що так. Водичка сьорбають, бачите, як поїлки б'ють. А їх тут прямо аж кишить. Опа, дивіться, яка зорька. Уже яка чимала. Скоро, каже, в клітки поїде. Жаль тільки, що я їх мало заложив. То, що в мене був заказ, і я відправив яйця. І все, 4 лоточки я заложив. Красивенне, гарненне. Ось так. А це в нас тут сидить. Заказував батько та син. Щоб не спугнуть. Бачите, теж сидять перепілки. Щоб віддільна кров, щоб мужики. <coughs> <coughs> Мої мужички парували цих дівуль, цих мужички парували мого Техаса, покривали. Так, у нас буде дві сім'ї, дві гарних сім'ї. Зараз понасипаємо, є суто, дивіться, без чорненького. І як всі з чорненьким. <laughs> Техаси. Ну, побачимо, що з цього вийде. Налімо їм, насипемо їм комбікорму. У мене тут на брудері все наложено. Нема куди його діть. Все тут. Старт суто мій. Самої сої в йому 45%. Ви представляєте? 45% самого старта. Оце вам, да. Все, хай работають. Рецепт поки старта нікому не буду давати, бо того, що я експериментую. Поки що так. Хоча вже можна їх переносити в брудер. Так, банку поки не буду витягати, треба водички принести. І покажу вам легорна, виведеного у перший раз в теплуші, які вони красавчики. Так, а як скрить? Так, комбікорм. Насиплю їм, хай грибуться. О, запустився вентилятор. Пішов по ногам холодний воздух. При скількох він включився? 26,5. Датчик ось сюди стоїть. 26,2. 26,1, а при скількох? Все, 26, він виключився. Затік свіжий воздух, воно витяжка, приток воздуха. І хай дихають. Так, за легорни. Є у мене одноглазий Джо. Нема в його глазика. Я його називаю одноглазим Джо. Ну ви гляньте на цих пампушечок, я не знаю, це не легорни, блін. Це якісь пампушки, такі інтересні. <laughs> Такі як бройлери ще пухнастіші. Ну, блін. Не знаю, чи мені не легорна присунула, чи легорна. Напишіть в коментарях. Ну такі пушисті, такі няшні, наче якась м'ясна порода. <laughs> Засрали банку. Що це мене спеціалісти тирси закидали. Ну, я не зараз буду міняти. Бо пройшла вже ніч, вода буде мінятись. Одноглазий Джо. <laughs> Більше всього. Ну, жінка його з яйця видвинула. І такий получився. Ідіть сюди, няшки. Ну, не гляньте, які няшки. Вони, правда, маленькі, маленькі не всі інтересні.
Ну, такі починайте <laughs> вже грам по 100. Наче ось ось налупилася вже. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штучок. Все, корму насипав, тепло, щоб не виходило. Лампочка. Зараз принесу водички, поміняю. Ну, взагалі. Гарне движення. Так що, продається перепілка на 50-й день. Як вона рознесеться, молодка, 100 гривень штучка. Хто хоче, може замовити, предзамовлення зробити на Техас. А так, ну, ростуть прикольні такі, як колобочки. Скоро вже, звісно, переїдуть вони в своє приміщення. Так, закриваю по тепло. І понасипаємо їсточки. Корита пусті, їсти хочуть. Так порозбігались по кутках, бо хожу, пугаю. А воду тут доливаю шланг, хто питав, у бочку, просто включив, там набрав 50 літрів і їм на пару днів хватає. Ну, коли я вдома, я набираю половинку, щоб на день. Коли мені треба срочно поїхати на сутки, набираю повну воду. Ось так. Яке движення, яке движення. Тих штук 600, наверное, мінімум тут. Тут, ні, тут 660 і там 200 штук. Чи ні, щось. Чи більше, чи 770. Уже я не пам'ятаю, ну, пересчитаємо. Що я хочу сказати за цих монстрів? Що? Ось. Ось.
Чудова слива.
Все в Оксани вродило, це вродило. Колеги, <laughs> зайнявся уборкою. Ой, неділя. Бачите, робота сітки. Все красиво, все гарно, збита какашечка з пірячком, з тирсою перемішана. Ну і робота поїлок. Тут у них прям басейн повен був. Вичерпую. Стики поїлками надовбали. Ось тут ще сухо. Ну, а там капець. Ну і чого? Витята як свині. Ну, але ми з цим справимося. Бачите, води. <laughs> Басейн робить, тільки стоїть сітка, вони туди не залізуть. Якби залізли туди ще зубами, тут би взагалі все було б мокре. Ось так. Воно видно, мишаня продовбала дирочку. Зараз понасипаю, ну приберу, ну, понасипаю туди яду. Хай жируть. Тут сіточка, так вони лазять. Утята їм не мішають тут. Що по перепілочкам?
Щілина притока воздуха тут ще не вбиралась. Теж буду вичищати. Переважно по неділях цим займаюся. Понаносили вже кучу яєць. По акційні вже закінчується, 10 штучок осталося. Молодіж підростає. Інкубаційне яйце є. Вже вони трошки такі поскубані, але вони працюють, мужики товчуть, дівчата ростуть. Що ще нам потрібно? Ось так. Одного якийсь дзьоб закручений, треба обрізати. Всіх нормально, а цього дивіться, які. <laughs> Красавчики. Зорька. Зорька на продажу є. Ну що, менше є, менше є. Питань багато було по ленті. Дивіться, кому потрібно, заходите 7 місяців, вже на 8 місяців назад я повністю розписав, як вона працює, куди вона сипе, які вали, як оці переходи. Там взагалі все просто легко, ось бачите, подивитися. І не треба нічого видумувати. Все красиво, все обично, шпилечка, шайбочка, труба. Перейдіть 8 місяців назад, все розписано, все гарно, де ленту беру. Як правильно зробити, щоб у вас не валялося тут какашки, тільки комбікорм сам розсипався. Какашки, бачите, ось по ленті як дивиться, то буде дивитися. Скільки нема какашок. Бачите? Яка відстань, нема какашок, а потім тільки починається. 5 сантиметрів. І на кожній так, бачите, та є, і нижня так само. А там далі є какашки. Так як правильно зробити, ви перейдіть, подивіться, і вам буде набагато проще. У нас була кончилась станція. Так жінка набирала, бачок впритик там. Боремося з мухами липучки, ну і вже мух немає практично, викинув <clears throat> последню липучку. Так дуже погано заливати. Так приготувала бутилки і наливала. Тут такий невеликий срач, з яким ми будемо прибирати ленти і вимітати усе. Монстри наші утята. То індо утята сидять такі вже чималенькі. А це муларди ходять. І ось так. Так що кому потрібно відео, заходить 8 місяців назад, гортайте, 7-8. Там три відео за клітки. Як правильно її робити, яка собі вартість клітки, розписано все цифри на той момент було. Обійшлася в 14 690, 15 тисяч гривень. Ця клітка 4,5 метри. 4,30, 4,5, не пам'ятаю вже точно. Так що заходимо, дивимось. 4 яруса. Ми з жінкою спорили, що 3. Ну як 3, як 4.
І ця клітка на 600 штук приблизно. І по воді, що ви подивитеся, там розказую. По воді, поїлочки, як ідуть, щоб не всередині були. Куди поїлочки капають, везде сухо, ну просто трошечки накидано, ну нічого страшного. Все воно прибирається. Раз у тиждень вичищається. Питали за яйця, як яйця сюди попадають. Бачите, вони всі биті. Тріснута, не кондиція, лопнуте. Ось лежить. Щось не понравилось. Що? О, все, бачите, вдарене. Все оце сюди скидається. Пописали яйця в гамні, не в гамні вони. Просто не кондиція, а скидається на ленту і ленту, і тоді вичищається на гній. Так що не видумуйте, все в нас буде. Ох. Так само і тут. Засрато. Ой, ну погнали. Така вона робота. Хоч заробить копійку, работай чи працюй.